Я хочу сказати одне, що загалом запит на справедливість – це запит, знаєте, дуже актуальний. Він є багато людей, які були на фронті, які зараз на фронті, які бодай раз в житті бачили, що таке зруйновані міста, коли, знаєте, от звуки, які особисто я, я ніколи їх не забуду, це коли ти заїжджаєш в місто, яке постійно, ну, накрите артилерією, порожні будинки, десь в підвалах живуть люди, і ось цей звук протягів в цих будинках, оскільки вікна дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків вони всі вибиті, обшарпані пластикові балкони, і ці віконні рами, і цей пластик е- б'ється від вітру по всьому місту. А ще є тварини, які живуть в цих будинках і голосно кричать дуже часто. Це воно ніколи не забудеться. Я в цілому хочу сказати, що таких людей, які все це проходять, пройшли, в них загострене почуття справедливості, і це почуття справедливості, воно буде до кожних речей. Це стосується не тільки корупції, це стосується банальних, знаєте, етичних норм, які існують певних представників суспільства, які вважають, ну, які не тільки ніколи там не були, але які вважають себе кимось, хто може повчати, повчати цих людей чомусь, які, для яких держава – це виключно заробіток. Таких людей дуже багато, їх дуже багато в цілому. Ну, знаєте, реформа державної служби, вона має, має бути і має бути серйозною. Відповідно, її зупиняти в жодному випадку не можна. І державна служба, так само як армія, вони мають стати, мають стати хорошою, престижною, високооплачуваною роботою. Да, як завдяки цьому туди зможе прийти молодь. Завдяки цьому значна частина реформ державі може бути здійснена, оскільки кожна реформа – це саме е, всі реформи в країні, вони е, адмініструються тими, хто працює в державному секторі, в державних органах. Тобто це все єдиний вузол. Єдиний вузол. І там мають бути люди ідеологічні, там мають бути люди професійні, там мають бути люди з виключно державницькими поглядами. Така от ситуація, друзі. Обов'язково підпишіться на мої ресурси. Велике прохання. Все буде Україна, переможемо всіх.